Казка "Сонце та сонечко". Починався літній день. Тяглися до сонця квіти, а над ними гудів джміль.
Жарко, жорстоке сонце.
Образилося сонце, сховалося за хмару. Похмуро стало, квіти пелюстки згорнули, мурахи свої домівки позачиняли. Як тепер без сонця жити? Зашепотіли дерева.
Ось я.
Сказав хтось ледь чутно, і всі побачили червонокрилого жучка, якого теж сонечком звали. А ти можеш землю зігрівати? Спитали дерева.
Ні.
Зітхнуло сонечко.
Я попелиць знищую та інших дрібних шкідників.
За це тобі, сонечко, спасибі, вклонилися дерева. І знову зашепотіли. Як без сонця жити? А джміль гудів.
Жаль, квіти пелюстки згорнули. Жаль.
Жаль, обурилися дерева. А хто сонце жорстоким назвав? Став джміль у сонця пробачення просити.
Жити без тебе не можна. Пробач мені.
Виглянуло сонце з-за хмари, усміхнулося, зраділи дерева, квіти розкрилися, а джміль над ним гудів.
Жарко, але не дуже.